Хочете познайомитися з найбільшим освітнім центром економічного профілю в місті Харкові? Ласкаво просимо в ХНЕУ імені Семена Кузнеця. ХНЕУ імені Семена Кузнеця є одним з кращих економічних вищих навчальних закладів в Україні. З першого погляду він вражає своєю красою та сучасністю. Витвори мистецтва в поєднанні з витонченим дизайном створюють неповторну атмосферу затишку та комфорту. Тут кожна дрібниця зупиняє погляд і має своє значення. Зверніть увагу, на підлозі розташована капсула часу – лист в майбутнє студентам. Могутня постать Семена Кузнеця на картині відомого харківського художника Віктора Ковтуна підкреслює велич історичного походження університету. А чого вартує знаменита люстра ХНЕУ, яка стала справжньою візитівкою нашого університету. Крокуємо далі і поринаємо в світ чарівної мелодії студентського життя. Історія ХНЕУ бере свій початок ще в позаминулому столітті. Фактично, заклад був заснований в 1893 році як Харківське комерційне училище імператора Олександра III, яке згодом отримало статус комерційного інституту. У 1921 році Харківський комерційний інститут було перейменовано на Інститут народного господарства і, зрештою, у ході реформи вищої освіти 1930 року розділено. На базі його найбільшого на той час промислового факультету 30 жовтня 1930 року утворювався Харківський інженерно-економічний інститут. До речі, ця дата офіційно вважається датою заснування ХНЕУ. Тільки уявіть собі, саме у Харківському комерційному інституті у 1918-20 роках навчався майбутній нобелівський лауреат з економіки Саймон Кузнець, ім'я якого з 2013 року офіційно присвоєно Харківському національному економічному університету. Сьогодні ХНЕУ імені Семена Кузнеця – всесвітньо відомий центр науки і освіти. 7 факультетів, 28 кафедр, 25 спеціальностей та більше 60 освітніх програм, серед яких просто неможливо не знайти своє призначення. А можливість навчатися англійською мовою, брати участь в програмах обміну та програмах подвійних дипломів з провідними країнами світу відкриває нові горизонти та перспективи особистого розвитку.
В університеті успішно працюють 8 міжнародних центрів. В ХНЕУ є всі умови для наукового та творчого розвитку здобувачів. ХНЕУ – це місце успішних людей. Це сучасні аудиторії та обчислювальні центри, навчальні лабораторії, коворкінги, власний фізкультурно-оздоровчий комплекс, комфортні гуртожитки. Розвитку студентів сприяє широка інформаційна база бібліотеки. ХНЕУ імені Семена Кузнеця має окремий семиповерховий навчально-бібліотечний корпус з сучасними читальними залами та комп'ютерним оснащенням. Реалії сьогодення зробили нас сильнішими. Ми віддано працюємо, ми розвиваємося, створюємо нові перспективи та відкриваємо нові можливості. Сповнені оптимізму, віри в краще, ми впевнено вдивляємося в світле майбутнє та чекаємо на тебе в нашій великій родині ХНЕУ. До скорої зустрічі в ХНЕУ імені Семена Кузнеця!